Евакуовували. Хто мав жити, той спасся. А от на Білогірській, коло самого недалеко того бойні тої. Вже німці, вже німців нема, вже німці на Загребелю втікають. І падає руський снаряд, а в Кашубихи, трета хата, як починалася Білогірська, мешкав Ясінський, був її машиністом, був її зять. І вона, стара баба, наняла жидам за золотом, сховала їх. І падає послідний снаряд, мабуть, бо вже не стріляли більше по тих вулицях. І жидівка лежить рядом з жидом, жидівці ніц, а жида пірвала на кавалки. Вона вся в крові, а я на городі. І де доктор, який доктор? Як нога коротка на подвір'ю вже впала, остатне вже, Хто мав жити, той жив.
Біда.